Так, кам'янка. Робимо свердловину в криниці. Робимо свердловину в свердловині. Якщо нам ту вдасться достати, що там є, то я вам покажу, яка там свердловина. Так. Колодязі. двохсота труба. Зроблена скважина. Без дна, без фільтра, без нічого. Хорош! Ми загнали сюди сто десяту. Там навіть якісь отвори посверлили. Так, це хорошо. Трубу нам двохсоту не прийдеться виймати. Буде поступати вода через ті отвори.
Сломала систему, сука.
Все, зараз попробуємо прокачувати, подивимося, що нам вона дасть по дебіту. Чи вирішив я її витягнути? Чого вирішив витягнути? Вона метра півтора, мабуть. І вона часть нашого водоноса може перекривати. Тому її треба тягнути, щоб максимально у фільтр поступала вода. Ну, навіть ще не прокачували, самий зливчик, в принципі, вже є. Значить, що то там? Що то там є? Так і витягнув, а? Яка бандура? Чим більше діаметр, тим краще, правда? Приступаємо до прокачки. Така машмала. Так, хвилин двадцять качаємо. Е, води в трубі залишився десь метр. Метр не добирає. Вібраційний насос не може вибрати. Водичка вже просвітліла. Ну, вібрик наш качає, ну десь, десь зараз в районі тони. Ну, тонна сто процентів приток там є в криниці. Понятно, що погружний насос працює. Отакого чулка на нього одівали, щоб він. Ми його знимемо. Е, понятно, що він там три тони, чи яка в нього производительність, зараз глянемо. І він цю воду вибере, до дна висорбає. Просто коли запас криниці, запас криниці десь літрів, ну не більше сто п'ятдесят. Тобто, якщо потрібно там набирати куб чи басейн, просто відкривати кран з таким розбором не більше. І, в принципі, можна качати в необмеженій кількості. Все, закінчили роботу. Насос замовника в скважині.
Е, Проблеми в домі. Це перший, перший запуск, там щось сантехніки нахімічили, коротше, тече з усіх щелей. Будуть визивати люди там переробляти. Стики, згони. Ми цим не займаємося. Просто продемонструю роботу насоса. Так. Насос тече. Ну, там обратный клапан надо менять. Там десь на обратном клапані тече. А так, водичка є, все добре, все працює. Всім пока.